двадцятого грудня в приміщенні Підгайцівської сільської ради проходили обшуки. Там працювали співробітники управління стратегічних розслідувань та поліції. Про це повідомили у поліції Волинської області. Слідчі оголосили про підозру шістдесятитрирічному волинянину, голові громади Юрію Семенюку. За даними Волинської обласної прокуратури, його підозрюють у незаконному збагаченні. Так, у період із лютого дві тисячі двадцятого по серпень дві тисячі двадцять четвертого року посадовець набув сорок один актив у вигляді об'єктів нерухомого майна та транспортних засобів на загальну суму майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Право власності набуті на активи оформлено як безпосередньо на нього та його дружину, так і на його родичів, дочку, внучку, зятя, сестру дружини, а також на юридичну особу, власницею якої є донька сільського голови. При цьому посадовцем та його родичам за цей час отримано незаконних доходів на загальну суму шістнадцять і сім мільйона гривень. Досудове слідство триває.